Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас The Radio Tower. <laughs> Я чесно не знаю чому, але чомусь моя камера, коли запустив цю гру, перетворилася на слайд-шоу, тому а, так. <laughs> Давайте ж з вами все ж таки цю гру зіграємо. Не впевнений, що ми пройдемо, але давайте зіграємо. Е, і так.
Hey, Johnny, Johnny! Sorry for the short notice, but we really need communication in that area restored as soon as possible.
Don't worry, boss, you're paying me triple the usual, so I'll be quick.
М.
<laughs> That's the spirit. Just remember, the tower is right on the edge of the evacuation zone, so lay low, right?
Hey everyone, this is Manly Badass.
Окей, добре. Наш е, головний герой е, є е, інженером, який займається ремонтом високих, висотних е, таких веж. Окей, ви бачите, яка вона височезна! Е, там писалося, що він найвищий в світі. Це... Ой. Це що таке було? Що він висотні вежі ремонтує, і, і що е, наразі він приїхав ремонтувати поруч із карантинною зоною вежу. Е, слухай, де інструменти твої? А, певно, інструменти мають бути тут? Запитання, чому вежа відчинена, чому зона, чому зона карантинна? Теж важливе питання. Хм. Е... Ой! Котусик. Привіт, котусику. Так, добре, мені підсвічує, що, мабуть, мені треба інструменти взяти. Е... Компанія тебе потребує. Окей, інструментики взяли. До речі, дуже хороша річ, коли в тебе є пояс для інструментів. Насправді дуже зручно. Гра порадила не висовуватись. Ой. Привіт, так він... Він муркоче. Яка ж милота, я тебе хотів би чимось пригостити. У мене, може, щось в машині є. М-м-м. Хороший котик, я його нічим не пригостив. Е, цікаво, що я таке в лісі там тоді побачив. Я ворота зачинити можу? Не можу. Ех. Тебе є чим себе страхувати?
Е, викрутка. А куди вони падають? Вовки виють? Давайте. Добре. Може, стань перепочинь. Тако зіпрись спиною, дай відпочити. Кінцівка. Ні. Ой, ворона. А що таке? Навіщо мені його відкручувати, антенну? Мені показала гра, що в мене є така можливість, але навіщо мені це робити? <laughs> Е, так, ну що ж, всяка живність є. Що поробиш, така робота. Окей, погнали далі. М-м, ми просто потурбували павучків, вони через це так запанікували і розбіглися. Ем... Ну, я не буду це чіпати, це ж явно якісь телекомунікаційні штуки. Вау, дивіться, тут місто видно. Пташечка була. Ого, дивіться, які краєвиди. Що це? Що? Shift, щоб бігти. Ясно. Е... Скидай йому на голову. Ого, яке довге падіння. <laughs> Жесть. Звісно, ще раз спробувати. А, окей, мені якраз з цього моменту, де ця штука біжить, показало.
Shift, щоб бігти. Окей. На нього. Давай, бігом, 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 бігом. Ще, давай. Тікаємо, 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 тікаємо. Бігом, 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 бігом. Ще, ще. Що ж це за паскудина така? Повзи, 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 мій хороший. Давай, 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 давай. Впораємося, давай, давай, давай. Що це там електрика? Що? Ем... Ховай. Звідси сюди. Звідси сюди. Звідси сюди. Місто горить! Чому це? Що там за жахіття робляться? Окей, я цю штуку штуковину, походу, відлякав, коли... Літак? Що? А? Що за карантин такий? Я б вже полетів би вниз. Моментально. Просто, да, от саме так. І ще пролетів би дванадцять кілометрів. Ну, типу, <laughs> це кінець, серйозно. Типу, <laughs> я від монстра то врятувався, а від цього ти от як врятуєшся? Жах. Не треба було туди лізти. О, капець. Але знаєте, зато мені сподобалася така якась ця атмосфера прикольна. Ну, ну вежа, от височезна вежа. Як їх люди роблять? Їх виготов... Я так розумію, знизу до гори постійно піднімають. І це означає, що на кожну е, таку десяту, скажімо, секцію е, потрібно буде троси, щоб були, які їх тримають. Тому тут та не буде так, що тільки знизу троси, а далі вище тросів немає. Тому троси будуть ще там і далі десь. Але, ну, загалом прикольненько, незвичний такий фінал.
Взагалі для мене хотілося б, щоб було побільше ігор, де розповідається саме про такі якісь десь там вишки, ще щось з телекомунікаціями пов'язане, це взагалі для мене щось таке неймовірне. А ще я пам'ятаю, під час мого навчання ми якось їздили на екскурсію е, в Центр космічних досліджень. І там було, власне, е, антени ці всі, і найбільше мені сподобалося, як виглядає телескоп. І я собі таки подумав, блін, ну уявіть собі, яка це атмосферна робота. Я розумію так, що це вона швидше за все не дуже то й високооплачувана. Е, користі ти, ну тим, е, чим мені подобається моя е, теперішня робота, тим, що я безпосередньо бачу людей, яким я допомагаю. І що я знаю, що моя присутність, вона прям цінна абсолютно. І що без мене от там не буде, але і при цьому, що я допомагаю безпосередньо людям. І тому ось це, це якби такий для мене плюс. А те, що коли ти так працюєш, і не зрозуміло, кому взагалі користь від тої твоєї роботи, ти можеш собі почати вигадувати, кому там ця користь є. І так далі, і тому подібне, але задумайтеся, атмосфера роботи. Ти приїжджаєш є, е, завжди на нічну зміну. От собі приїхав, поки цей, поки е, там розібрався собі з якимось, обов'язково з якимось термоском, ще з якимись всякими смаколиками, які при собі маєш. Е, окрім тебе, ще там, можливо, одна-дві людини, але вони десь в іншому блоці знаходяться. Е, ти собі приходиш в якесь таке абсолютно віддалене місце, воно знаходиться десь в якомусь, скажімо, в лісі, ще щось. Ти туди спершу приїхав, і тоді е, вночі приходиш, вмик... перевіряєш спершу все устаткування, е, поки перевіряєш устаткування, налаштовуючись на роботу, вмикаєш собі, щоб в тебе працювала антенна, включаєш решту обладнання, все налаштовуєш, і після того е, відкривається для твого взору е, прекрасне просто зоряне небо. Звісно, орієнтуючись на погодні умови, ти вибираєш собі найкращий день, коли прям зірки видно. І ти дуже далеко від цивілізації, тому для тебе видно просто весь небосхил. І ти сидиш, спершу е, е, отримуєш дані, вони отримуються тривалий час, ти спершу все налаштовуєш собі, і дані збираються. А ти поки дані збираються, любуєшся небом, сірпаєш якийсь собі чайок чи каву, і тоді, коли зібрались дані, починаєш їхню обробку. І після того моніториш, виконуєш якісь планові задачі, які безпосередньо тобі вже потрібно робити. І так далі. Ну, Тому, так, як на мене, це прям, ну, дуже класна робота, така, що мені... От. Ой, <laughs> добре, що це я розмріявся? Е, все. Е, Гра була цікава, дуже коротенька, але дуже напружена. Е, цікаво, що ж це таке сталося, що за монстри, чому одразу вибух, чому люди так гучно кричали, що мені аж туди це було чути. Тому, та, історія м- цікава. <laughs> Пише, е, пише, що гра взагалі без будь-якого контексту. <laughs> Це просто абсурд, значить. Ну, добре. Що ж, дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!